Бачу, чую, відчуваю. Що це за техніка медитації, хто її придумав і чому її варто спробувати. Я Віра Грузова, і в проєкті «БУТИ», в якому ми практикуємо техніки, які створив і познайомив з нами їх Шензан Янг, американський один з найстаріших вчителів медитації, один з тих, хто став автором того, чим є mindfulness практика науково досліджена сьогодні. І ми викладаємо там в основному в цьому проєкті ноутинг. Ноутинг – це, власне, і є оця техніка бачу, чую, відчуваю, да? Техніка відмічання. Note від англійської – це відмітити. І в цьому короткому відео я вам розкажу, що відбувається, звідки воно взялось і чому я пропоную е, цією технікою хоча б поцікавитися. Техніка відмічання – це техніка mindfulness медитації. І зараз я вам зачитаю з безкоштовної відкритої програми «Абетка уважності», як ми пропонуємо вам е, заякорити визначення того, що є mindfulness. Тобто практика усвідомленості полягає в тому, що ми навмисно приділяємо увагу тому, що відбувається в теперішньому моменті, тут і зараз, мить за миттю, послідовно спостерігаючи за цим, за тим, що відбувається, з відкритістю та цікавістю. Да? І техніка відмічання – це коли ми послідовно відмічаємо е, те, що відбувається, нашу реальність. І кожен акт, акт відмічання, власне, складається з двох частин. Первинне таке розпізнавання, типу я звертаю увагу на те, на що звертається моя зараз увага, і я розпізнаю, що там в фокусі уваги. Наша увага – це як промінь, да? В освітленому колі буде щось одне. І я е, розпізнаю чергову подію і відмічаю її, подія. А другий компонент з техніки відмічання – це коли я залишаюся, е, фокусуюся на цій події на певний момент, на дві, три, п'ять секунд. Таким чином, зазвичай практика відмічання складається з такої послідовності. Я розпізнаю, фокусуюсь, розпізнаю, фокусуюсь. Вся медитація, якщо ви сидите умовно десять хвилин, то всю медитацію я буду розпізнавати, фокусуватись. Приблизно цей цикл розпізнавати, фокусуватися може, може зайняти там, ну, десять секунд, наприклад, як приклад. Буває по-різному, да? Є для різних потреб, може бути різна швидкість. Але уявімо собі, що ми вчимося і хочемо бути розслаблено, спокійно, з увагою до всіх моментів. І от, наприклад, цикл цей розпізнати, сфокусуватися на тому, що ми розпізнали, може займати десять секунд. Наприклад, я зараз е, зупиняюся і намагаюся зрозуміти, де моя увага зараз. Да? Розпізнаю, що моя увага зараз в слуханні.
Спрямовую туди свою увагу і залишаюся з тим, що я чую, на три, п'ять, шість секунд. В якийсь момент, коли я зрозуміла, що три, п'ять, шість секунд завершилися, я знову якби перезавантажусь, да, такий ребут роблю і намагаюся дізнатися, де зараз моя увага. Можливо, вона залишилась там в слуханні, а можливо, вона переключилась на щось наступне. А, якщо оце сфокусуватися на чомусь, да, для вас не дуже близька фраза, то можна замінити а, її на такі аналоги. Да? Наприклад, побути з тим, що в фокусі вашої уваги, що ви знайшли, або заземлитися в щось, або супроводити увагу, да, як процес, як дія. Я супроводжую увагою те, що я знайшла в своєму каналі слухати. Да? Або насититися, да, якби просякнути тим, що я там знайшла, побути в контакті, да, підійти і трошки побути в контакті з тим, що є в фокусі моєї уваги. А, і коли ми говоримо про техніку «Бачу, чую, відчуваю», яку сформулював Шензен Янг, See, Hear, Feel, англійською, як це було в оригіналі, то в техніці для допомоги, да, коли ми сидимо і медитуємо, ми не відлітаємо, не провалюємося, ми сидимо в присутності з усім тим, що відбувається зараз зі мною. І в мене є три відмітки, які бажано говорити вголос, але якщо нема можливості говорити їх вголос, то можна їх проговорювати якби в своєму внутрішньому просторі. Да? І це три відмітки: бачу, чую, відчуваю. Коли щось бачу, це значить, що я розпознаю щось візуальне. Це картинка, яку я бачу відкритими очима, або ментальний образ, да? Щось, що показується на моєму внутрішньому телевізорі. Чую – це коли я розпознаю звуки і звуки зсередини. Звуки зсередини – це думки, які лунають десь звідси. І лунають зазвичай в якомусь темпі, якимось тембром, якимось голосом. Да? Це думки і звуки, це радіо в вашому голові. І третє – це відчуваю, коли ми розпізнаємо щось тілесне. Це відчуття, емоції, стани. Наприклад, я зараз розбурхана. Да? Це мій стан, і я можу його розпізнати і сказати «відчуваю». І заземлитися в цей стан, і трошки побути з тим, а як це я розбурхана, да? Що це? Головне, що ми маємо казати тільки ці три слова: бачу, чую, відчуваю. Загалом, практика ноутингу, вона донос-, відноситься до технік open monitoring, коли все, що може потрапити в фокус нашої уваги, все можна зробити предметом практики. Да? Нема нічого такого, що вас відволіче, тільки дзвінок. Да? Коли ви, наприклад, вам позвонив, позвонив телефон під час медитації, і ви відкрили очі, або вийшли з, зі стану медитації і пішли говорити телефоном. Оце буде відволі-, Ви відволікаєтесь. Але якщо, наприклад, ви чуєте, як дзвонить ваш телефон, але продовжуєте робити техніку, да, я чую і слухаю, як дзвонить мій телефон, то в цей момент я залишаюся в практиці. Да? Тобто це не таке, е, якби медитативний, знаєте, стан стереотипний, коли я в трансі десь <laughs> пішла звідси, да? А це я залишаюся в контакті з усім, що є, розділяю його на три категорії, в які може потрапити будь-що, да? В ці три категорії, бачу, чую, відчуваю, в принципі, все, що з нами відбувається, всередині або зовні, потрапляє. І е, отака от практика, вона прояснює дуже багато, да, допомагає вам прояснити, як я зараз, де я зараз, е, як я з цим всім, е, в якому режимі взаємодію, і потрохи тренує вашу е, оцю е, таку усвідомлену звичку е, входити в контакт з усім, що вам е, стається на шляху. Е, я вас запрошую в проєкт «БУТИ» практикувати, пробувати за допомогою практики mindfulness налаштовувати свій розвиток, підтримувати своє ментальне здоров'я. А також запрошую в програму «Абетку уважності», де практика «Бачу, чую, відчуваю» є основною, і за чотири невеликі модулі ви самостійно можете познайомитися із mindfulness медитацією, із тим, як ми її пропонуємо вивчати і як ми її пропонуємо приміняти в звичайному людському сьогоднішньому житті.